Друзі, радий вас вітати на каналі. Зробив собі невеличку таку розроботочку, точніше доробив, і вирішив з вами поділитися. Це в нас індикатор MVRV. Англійською я не вимовлю, там якісь матюки в мене дуже погано з англійською, тому якщо комусь буде цікаво, саме почитайте, що це за показник. Взагалі, це у нас відношення ринкової капіталізації до реалізованої капіталізації. Якщо хтось не розуміє, що таке реалізована капіталізація, ну, напевно, загугліть, чи як там зараз кажуть, початьте. Це у нас onchain метрика, і в такому вигляді я її перенес зараз на tradingview в вигляді індикатора. І вона, якщо комусь потрібна для зручності, доступна в двох варіаціях. Це у нас як окреме вікно і на графіку. І так само у нас тут є два режими, де у нас активний режим, це більше шуму, і глобальний, це в нас менше шуму. Для того, щоб дивитись плюс-мінус локальну ситуацію і глобальну ситуацію. А взагалі, що нам цей індикатор показує? Він показує нам, наскільки зараз власники монет знаходяться в профіті або в збитку. Коли ми знаходимося в червоній зоні, це значить, що в нас основна емісія монет, яка знаходиться на гаманцях, вона в великому профіті, і це може спричинити якісь фіксування, і в нас може бути якийсь локальний відкат. Зелена, навпаки, це в нас знаходиться в збитку. Треба розуміти, це не сигнальний індикатор, це індикатор, щоб плюс-мінус зрозуміти, в якій фазі ми знаходимося і взагалі наскільки в нас великі рухи можуть бути. Незафарбована зона — це в нас просто незафарбована зона. Тут немає зон не переоцінки, не недооцінки, ціна плюс-мінус. Ну, це не баланс ціни. Просто всі сидять і ждуть, скажімо так. Тому, якщо комусь потрібно індикатори, можете взяти їх в групі, вони повністю безкоштовні, що один, що інший. Що хочеться зазначити, бажано дивитися на ф'ючерсному графіку Binance. На інших він може погано показувати, але тут на денному таймфреймі, тому там похибка буде невелика. Можна використовувати його для інших активів, але я б не сказав би, що він буде хоч якийсь там інформативний. Це буде просто куди-небудь, аби щось подивитись на графіку. Тому не рекомендував би його використовувати для інших активів. А в мене на цьому все. Па-па.